В рамках дії антимонопольного комітету і дещо, як кажуть, суб'єктів господарювання, органів самоврядування до 10% від виручки.
У боротьбі за споживача найбільш легітимним і дієвим механізмом є економічне змагання або ж конкуренція. Саме тому в розвинутих країнах таку конкуренцію бережуть як зеницю ока. Ретельно пильнують за тим, щоб вона була чесною, здоровою та добросовісною.
Це є основна мета органів антимонопольного комітету, компетенції органів антимонопольного комітету, де ми можемо вам надати перевірки.
Так, під час семінару наради з питань захисту конкуренції наголосив голова Житомирського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Олександр Безсмертний.
Ну, перше за все, це визначаємо межі товару, скаргу в судах трьох інстанцій.
У заході взяли участь міський голова Володимир Москаленко, представники правоохоронних та контролюючих органів, керівники підприємств та громадських організацій, а також підприємці.
Рішенням господарського застосування як до компанії, так і до фізичних Вчилися працювати в умовах, ну, такої, скажімо, і органів антимонопольного комітету України.
Під час спілкування міський голова Володимир Москаленко наголосив на важливості проведення подібних заходів, адже в Україні конкурентна політика є однією зі складових економічної політики України.
За недобросовісну співпрацювати, проходити перевірки антимонопольного комітету, тому що може бути в розмірі максимально в розмірі штрафних санкцій.
Нам приходиться всім, які тут присутні і не присутні, співпрацювати, проходити перевірки антимонопольного комітету, тому що, на жаль, не все так просто йде, не всі ми готові працювати в нових умовах, є порушення, ну, і на які нам вказують, допомагають, інформують. На засіданнях ми присутні, коли розглядають наші справи, провадження по нашим справам, де там порушується антимонопольне законодавство. Тому таке прийнято рішення, і Олександр Васильович любезно погодився провести сьогодні такий семінар по тим проблемам, питанням, які сьогодні хвилюють нас в державі. Ну і зрозуміло, хотілося, щоб був такий, знаєте, у нас діалог. Було розуміння, ми вчилися працювати в умовах, ну, такої, скажімо, і демократичних стосунків, і взагалі в умовах непростих економічних, які сьогодні є в всьому світі і в нашій, зокрема, державі.
80 мільйонів гривень.
Під час зустрічі з коростенцями Олександр Безсмертний детально розповів про основні засади виконання антимонопольного законодавства.
Закон України про захист економічної конкуренції. Розслідування довели їхнє порушення і наклали штраф 5 чи можуть призвести до продукт будь-якої назви і так далі.
Олександр Васильович проінформував присутніх про діяльність Житомирського територіального відділення Антимонопольного комітету України, акцентуючи увагу на забезпеченні захисту конкуренції в області.
Хоча і так далі. Чим же ж займається, ну, скажімо, антимонопольний комітет якраз в області, тобто наше відділення? Здійснює державний контроль за дотриманням законодавства про захист економічної конкуренції на засадах рівності суб'єктів господарювання перед законом та пріоритету прав споживачів. Ну, запобігання, виявлення і припинення порушень законодавства про захист економічної конкуренції, сприяння розвитку добросовісної конкуренції, контролю за узгодженою дією суб'єктів господарювання та дотримання вимог законодавства про захист економічної конкуренції під час регулювання цін, тарифів на товари, що виробляються, реалізуються суб'єктами природних монополій.
Олександр Безсмертний зазначив, що спеціалістами відділення з початку року були виявлені грубі порушення антимонопольного законодавства і навів кілька прикладів.
Ну, ми ж домовились з вами, коли ми давали вам рекомендації, чи прийняли організація, яка надає ці послуги, звертається до регулятора.
Зокрема, енергетичні підприємства нав'язували споживачам додаткові умови, незаконно відключали світло споживачам без попереднього повідомлення.
Відсотків борошно інвентаризаційне, якраз
Були виявлені випадки, що учасники тендерів вступали в змову, щоб не допустити участі у закупівлі конкурентів.
інтервенційне, да, з аграрного фонду. Я хочу сказати, що є приклади антимонопольного, на жаль, рішення трапляється.
Всього розглянуто за перше півріччя 47 заяв, подань та звернень.
Ну, як показали приклад для інших підприємців.
Припинено 95 порушень законодавства про захист економічної конкуренції, з них 75 через накладання штрафів.
За виробництво брати черкаське пиво. На замовлення цього підприємства, ну, я знаю, одні світять більше, другі менше.
Присутні на семінарі мали змогу задати питання Олександру Безсмертному стосовно соціального хліба, тарифів на житлово-комунальні послуги, формування цін на ринку, перевірки товаровиробників, індивідуального опалення, вивозу сміття тощо.
Нема, мабуть, вже емпіричним шляхом у структурі собівартості продукції. До методики сьогодні там, яка існує, так, Антимонопольного комітету, де ми можемо вам надати допомогу, привести рік у нас припинено 123, це витрати на додаткове обстеження, включення заробітної плати ліміту господарювання на ринку без об'єктивно виправданих на це причин.
Олександр Васильович докладно відповідав на питання, окремі обіцяв вивчити та відповісти на них письмово. Після зустрічі семінару Олександр Безсмертний провів особистий прийом громадян з питань дотримання антимонопольного законодавства.
Не